Всім привіт! У цьому відео я покажу, як зробити декоративну китицю з ниток. Цим виробом можна прикрасити шапку, краї шарфа, скатертини і багато інших текстильних виробів. Якщо вам цікаво, для чого їх зробила я, не пропустіть наступне відео. Отже, спочатку виберіть висоту пензлика. Мені потрібно, щоб вона приблизно дорівнювала ширині долоні. Майже таку ширину має обкладинка для паспорта. Вона буде відігравати роль основи, на яку ми намотаємо нитку. Можна використати будь-який предмет прямокутної форми потрібного розміру, але перевагу віддавайте твердим, негнучким матеріалам. Простий картон в один шар буде гнутися під тиском намотки, і кожен наступний виток шнура може вийти все менше і менше. Беремо невеликий відрізок нитки і поміщаємо її на шаблон. Починаємо все це обмотувати. Намагаємося натяг не змінювати, щоб всі витки виходили однаковими. Для того, щоб визначити товщину намотування, можете зробити пробний екземпляр. На око побачити складно, адже пряжа натягнута і розділена на дві частини. Обов'язково рахуйте кількість оборотів, особливо якщо ви плануєте зробити кілька однакових пензликів. У мене вийшло 43 витка. Нитку обрізаємо. Відрізком шнура, який ми спочатку помістили на шаблон, зв'язуємо верх китиці на два вузла. На протилежному боці розрізаємо все наше намотування і знімаємо з шаблону. Далі потрібно зробити кілька обертів і зв'язати ще одним відрізком нитки, трохи нижче вершини. Для цього розправляємо і вирівнюємо нитки, інакше отримаємо непривабливі півні на голові пензлика. У мене сама пряжа специфічна, двоколірна і з потовщеннями, тому нерівності в очі кидатись не будуть. Але якщо шнури гладенькі, доведеться їх добре розправити і пригладити. Намотуємо достатньо туго, але намагаємося не порвати. Зав'язуємо на пару вузлів. Вийшли хвостики. Їх ми сховаємо всередині китиці. Беремо гачок і знизу догори просовуємо під намотку. Захоплюємо кінці ниток і затягуємо їх всередину. Залишилося тільки підрівняти кінчики. Розрівнюємо те, що знову розтріпалося, захоплюємо весь віник рукою і починаємо стригти. Потім перевіряємо і підрівнюємо ще раз. Ось і вся робота. Я зробила два примірника. Тепер можна буде їх використати у наступному відео. Вам спасибі за увагу. Якщо сподобалось, тисніть лайк і підписуйтесь на канал. Всім до зустрічі!